Так, видно, що ніхрена не видно. Коротше, дивись. Хвастаємося світлом. Це габарити? Ой, що зараз всім пояснять за леди. Всім привіт! Перш за все, хотілося б сказати, щоб кожен з вас задонатив там, принаймні, хоча б по 25 гривень, ну, чашка кави на будь-який благодійний збір на ЗСУ. Ми зараз розплачуємося за свої помилки, якщо б так бути об'єктивним. І вони комусь коштують життя, а комусь хоча б так. А ми перейдемо до головної теми. Леди на старі авто. Хочу розповісти вам свій досвід використання ледів. Тим паче, що оптика на цьому авто, а це Volvo 81-го року, 244 моделі, ніяк не зроблена з заводу під LED-лампи. О, тут звичайні галогенки стояли, тим паче я поміняв фари, тому що старі були вже нікудишні, світили аби як і аби куди. І постало питання, а як собі поліпшити світло? О, тому що з такими приколами їздить, ну, ніяк нереально. Ну, навіть якщо ти поставиш хороші галогенки, вони будуть тусклі. А якщо ставить 200% плюс, то таке собі задоволення, тому що вони довго не прослужать. Чесно кажучи, до цього відео я не готувався від слова зовсім. Я не писав текст, цікавився інформацією у своїх соклубників на драйвер-топі, де прийшли, так мовити, автентисти галогенного дня. Тому що всі кажуть, а в галогенову оптику леди нельзя ставити ні в коем случае, ти будеш сліпити всіх. Ні, ніфіга я вам скажу подібного, якщо ти все правильно підбереш і будеш знати теорію. Давайте прикинемо, як промінь світла відбивається. Все це розроблено таким чином. Ці фари, любі галогенні фари, під галогенки налаштовані під фокусну відстань. Тобто у вас є джерело світла, вона же ніхромова нитка всередині лампочки. Вона має відстань від свого цоколя до ніхрому. Все це зроблено таким чином, що якщо безлінзовану оптику брати, то тут збирається пучок на склі і по склі, по ребренню, як це українською, напиши в коментарях. А знаєш, що я забув сказати? Що ви знаходитесь на каналі That Epic Cars, де ми займаємось розвитком, а в цьому нам допомагають ці прекрасні машини. Продовжуємо тему автомобільного світла. Пучок світла з галогенової лампочки від реберець відбивається і образує світотіньову межу, що розроблено як стандарт для того, щоб не сліпити зустрічну смугу автомобілів які просуваються вам назустріч. Проблема LED-ламп в галогеновій оптиці заключається в тому, що не кожен виробник дотримується фокусної відстані галогенок, і з цього починається проблема. Проблема заключається в тому, що промінь відбивається як попало, і все це починає світити теж як попало, і починає зустрічну смугу сліпити. І для цього треба підібрати ті леди, які вам повинні підійти, щоб у вас фари малювали чітку СТМ. Мені якось оце, от як поставив я ці фари, друг підігнав леди. Леди на халяву, якісь взагалі пальоні, похожі на абсолютний дешман. І, в принципі, якась СТМ у них вимальовується.
І так, тест ледів, які мені підігнали на халяву. Ось так вони світять в фарі. А ось так вони світять на цьому. От, в принципі, зараз я камеру налаштував так, як я їх бачу. ISO 800, 1 до 250 цей, закриття затвору. Є така розмита галка. Дистанція буде десь 5 метрів. І то, що ворота у мене вище знаходяться, тому я їх на рівні петель регулював. Ну, це я регулював, не професіонально, ніфіга. Я тут нічого не кажу про себе, що я тут професійний налаштувальник. В принципі, з цією оптикою ці леди іще, ну, таке, звісно, було б краще щось би підібрати. Но я думаю, що підібрати можна.
Но я так подумав, світло все одно тускленьке таке. І я натрапив, ну, по-перше, я написав запис в борджурналі Драйвер Топу, де зразу отримав купу хейта від автентистів галогенового дня. Ну, що ж, треба все це діло опровергати, тому що все ж таки леди мають право на життя. Я вважаю, враховуючи тести автобази, які вони проводили з багатьма LED-лампами. Що я взяв у них вже і замовив собі леди. Ой, я вже і забув, які я леди в них замовляв. І так, я взяв, подивився тести Автозвук.ua, які робили огляди на LED-лампи, як вони світять, причому все на стендах із рефлекторною оптикою. Замовив одні із ледів, які вони пропонували, які вимальовують чітку СТМ і при тому не потребують встановлення лінзи.
І так, смеркалось десь 18:30 зараз. Що я бачу? При тих же налаштуваннях фари, що було з минулими ледами, я бачу з цими ледами чітку СТГ, чітку галку. І тепер питання, як це буде сліпити. От, у нас там, в принципі, взагалі нічого нема. Станемо от по ліву фару. Камера це не передасть. Я отак стою, мене воно не сліпить. От навіть можна ще далі стати трошки. От я бачу фару, Отак от я стою. І воно мене не сліпить.
Судячи із побаченого, можна зробити висновки, що, в принципі, LED-лампи мають право на життя. Але з одним але. То, що саме в ваш автомобіль їх треба підбирати. Я можу саме ці лампи рекомендувати саме на рестайлінгову 244 Volvo, но окрім других машин, я не знаю, як там влаштована ваша оптика. Тому що різні фокусні відстані, різні цоколі, все це може сприяти проблемному світлу, що буде сліпити зустрічне смугу. Саме взагалі найкращий вихід з цих всіх ситуацій – це такі або встановлювати лінзовану оптику в свою фару. Ви отримаєте краще світло, ніж просто леди, які будуть встановлені, і в 4 рази краще, ніж галоген. Але якщо з цією фарою щось трапиться, то все це треба буде встановлювати по новій. Так що ось такі от справи. В принципі, інформацію я вам дав. На галоген я особисто переходити не буду, тому що це світло мене влаштовує і воно не сліпить. На цьому у мене все. Гарного вам дня, на все вам добре і мирного неба над головою.